Ми зараз знаходимося в укритті, яке для нас дуже важливо, і без цього ми працювати очно не можемо. З появою укриття ми змогли запросити на очне навчання наших учнів, і на сьогодні в нас з тридцяти чотирьох класів всього сім дистанційних. І на сьогодні майже щодня більше ніж шістсот дітей ходять до школи завдяки тому, що в нас є укриття. Це комунікація, це навчання комплексне. Ми навчаємося в дії. Діти бачать практичне використання знань наукових. У нас є лабораторія хімії, фізики, ми ліцей, тому ми повинні готувати дітей до вибору професії. У нас профільне навчання, в нас допрофільне навчання. В комп'ютері ну неможливо дитині спробувати реакції по хімії, неможливо дослідити якісь там явища по фізиці. Тому це дуже важливе очне навчання. Укриття працює з дванадцятого вересня і майже навчальний рік. Навіть в канікули приходили, малювали мудборди, вони допомагали, тому що тут друзі, тут осередок для їх комунікації. Навіть у вихідні дні у нас є гуртки, тому ми дуже раді тому, що ми можемо працювати з дітьми очно. Ми змогли працювати на повну силу, ми можемо реалізовувати свої проекти, які в нас є. Діти починають жити повноцінним життям, а ми поряд з ними отримаємо задоволення від своєї роботи, а для педагогів це головне.